На конкурс «Світ чудес Полісся» приїхали учасники з інших областей України та міста Києва. Більше шістдесяти колективів подали заявки на участь у фестивалі, який відбувався за сприяння народного депутата України Павла Дзюблика.
Дуже приємно, що це відбувається саме у нас. Дякую організаторам Вікторії Маліновській. Це вже двадцятий фестиваль всеукраїнський. Величезна кількість учасників. Будемо співати, будемо танцювати. І це радісний промінчик в тому всьому негативі, який на сьогоднішній день оточує.
Підтримали фестиваль і представники районної адміністрації та районної ради, які впевнені, що такі заходи позитивно сприяють іміджу району.
Пісня – це душа нації, душа народу. І в пісні передає народ свої здобутки, негаразди, радість, щастя передає в піснях. І з піснею по життю йде завжди.
Діти, які сьогодні ще діти, а завтра це наше майбутнє. І оту творчість, яку вони в собі тримають, це наша держава завтрашнього дня.
Виконавці ретельно готувались до кожного номера. Усі хотіли здивувати глядацьку аудиторію і поважне журі, яке очолював народний артист України Юрій Градовський. Найбільшу кількість творчих дарувань представили господарі, адже Черняхівщина завжди мала і має таланти.
У нас багато солістів, є інструменталісти, солісти, вокал, різно, різний жанр. І, ну, у нас в Черняхово десь, ну, напевно, біля тридцяти учасників.
Мені сподобалось, що Вікторія Борисівна Малиновська організувала турнір, на якому можуть позмагатися будь-які люди нашої країни.
У найважчій номінації «Вокальне мистецтво» гран-прі отримала саме представниця Черняхова, п'ятнадцятирічна Марія Колядич, за плечима якої вже різноманітні трофеї вокального Олімпу.
Я їздила на конкурс до міста Хмельницького «Пісня над Бугом», також їздила до Полтави на конкурс «Шукаємо таланти», брала участь у, кі... у «Крок до зірок» та попала в одну четверту фіналу.
Ну а найбільший успіх де був?
Найбільший успіх був у Хмельницькому. Я зайняла друге місце на всеукраїнському конкурсі.
Журі відзначило усіх переможців в кожній номінації і в кожній віковій групі. Нехай міцніє талантами наша Житомирщина і Україна, адже коли говорять музи, гармати мовчать.